Раньше все было едино. Я бы вернулся в Советский Союз.
У свої 33 Владімір з Москви мріє повернути совок. А поки на так званій СВО з квітня цього року. За цей час врятував з десяток окупантів.
Я пришел сюда не убивать, а защищать.
Кого?
Здоровье.
Кого?
Здоровье. Я военно-полевой медик.
На війні Вова не за покликом серця, а через заборгованість по аліментах.
Я платил ей, но она и хотела больше, чтобы я ей больше давал, больше и больше.
Хотів більше грошей, пішов на контракт. Тільки й в Росармії вибагливому Вові не сподобалось.
Все за свой счет. Одежда за свой счет, питание за свой счет, жизнь за свой счет.
За що все ж воює Росія, Вова чіткої відповіді не має.
За какую-то идеологию освобождения от неонацизма. Очень сильная пропаганда была. И она есть на самом деле. Все паблики забиты вот этими видео, там, всякими какими-то непонятными лозунгами.
Співробітників СБУ запевняє, сам не воював, займався евакуацією двохсотих, рятував недобитків Росармії, які віддячили йому у властивій для орків манері.
Меня свои же пытались убить.
Это как?
Когда нас взяли в плен, мы начали уже начали отходить. Наши начали закидывать нас гранатами, истеричками, ну, FPV-дронами.
Хоч і в полон, каже, здаватись боявся, та й накласти на себе руки не зміг би. Він же отець.
У меня дети, которых я очень люблю, и мне б не хватило духу оставить их здесь одних.
Добрий до власних дітей Володя воцерковлений, по життю хизується благими наміреннями.
Война войной, но нужно быть гуманнее к людям.
А ось Володя вперше побачив ознаку гуманності від кацапів.
Сумска? А где остальные пидорасы? Еще есть где-то здесь? Уверен? Слышь,
Ужас.
Як виявилось, Володя має і українське коріння.
У меня бабушка отсюда, с Харькова. Вся женская линия с Харькова здесь.
Переїхав на болота ще в дитинстві. Зросійщений Вова не пам'ятає української мови, хоч і розуміє її.
Як понесік з України, і у синє море, кров ворожу, Отойди я, и лани, и горе. Все покину, и Полину, до самого Бога. Молитесь, а до того я не знал Бога.
Тепер москвич, який стратегічно хоче повернутись в СССР, тактично мріє про обмін. За поребриком обіцяє розказати всю правду про війну в Україні, хоч і боїться, що за неї посадять.
Правду надо сказать. Кому-то надо начинать уже говорить, что здесь происходит на самом деле.